В "Оплатити частинами" з'явився ще один варіант розстрочки від Rozetka. Він дає більше гнучкості покупцям і вигідніший для продавців. Що це означає для продавця? З'являється нова тарифна сітка. У налаштуваннях ви побачите оновлену логіку. Наприклад, якщо для банків розстрочка на 6 платежів, з Rozetka буде доступна 8 платежів з тією ж комісією. Новий варіант – розбивка на 2 платежі від Rozetka. Комісія для продавця 1,5%. У кабінеті буде видно 3 платежі, але з комісією як за 2. Менші періоди розстрочки від Rozetka підключаються автоматично, якщо ви вже активували відповідний період від банків. Це оновлення ще один спосіб підвищити конверсію без додаткових витрат. Якщо ви не підключили "Оплатити частинами", бо хотіли налаштувати цей спосіб для конкретних товарів, то вже час підключати, адже така можливість вже є.